Шановні бійці сорок шостої окремої аеромобільної бригади, я від щирого серця вітаю вас з днем народження вашої бригади і хочу подякувати вам від щирого серця за те, що я можу жити, за те, що вся моя команда існує, ми творимо, що живі мої батьки, мої друзі. Дякую вам за ваш час, за ваш труд, за непосильну працю, за ваше здоров'я, за все, що ви вкладаєте е, в наше мирне життя. Дякую вам.
Я хочу привітати сорок шосту бригаду десантно-штурмових військ з днем створення. Бажаю хлопцям та дівчатам щастя, радості, краси, непереможної сили духу. Хочу вам подякувати за вашу службу, за те, що оберігаєте нас. І ми віримо в вас, і ви самі, самі найкращі. Слава Д Ш В!
Привіт, наші неймовірні і рідні сорок шоста бригада Д Ш В. Хочемо подякувати разом з Олегом вам за те, що ви є, і привітати вас з Днем створення.
Мужики, ми з вами пересікались десь на фронтах. Я знаю, що ви монстри. Дуже дякую вам за роботу і ви найкращі.
І що звільняли мій рідний Херсон, мою рідну Херсонщину. Молюся за кожного з вас. Дякую, що ви є, від всіх дітей, від моїх дітей, від Олега сина. Ви неймовірні. Обіймаємо.
Я хочу привітати сорок шосту окрему аеромобільну бригаду з днем народження. Хлопці, дівчата, дякую вам за все, що ви робите. Нехай ваш кожен наступний день буде краще, ніж попередній. Ще раз щиро дяка вам. Не втомимось допомагати. Разом до перемоги.
Я вітаю вас, сорок шоста десантно-штурмова бригада. Вітаю вас з днем народження, створенням вашої прекрасної команди. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і хай палають москалі. З вами ваш Павло Зібров.